В адресу депутатів міської ради?
Е, На сьогоднішній день е, на депутатських комісіях е, м, депутати проявляють ініціативу, піднімають е, це питання, яке ви мені задали. І я хочу сказати, що е, поки що на жодному засіданні жодної комісії не прийнято е, якесь певне рішення стосовно того, е, м, в якій формі хочуть депутати е, м, бачити вибачення чи пояснення від голови обласної державної адміністрації. Е, На всіх комісіях е, я, як секретар міської ради, е, пропоную е, єдиний можливий цивілізований шлях вирішення конфлікту – це запрошення Сергія Миколайовича на се- на чергову сесію міської ради для того, щоб е, в- знову ж таки в е, м, подобаючих умовах, цивілізованим шляхом, в присутності преси можна було задати голові обласної державної адміністрації усі питання, які е, цікавлять депутатів. Е, Сьогодні говорити про те, що м, спеціально для цього має бути зібрана прес-конференція, це має вирішувати е, сам Сергій Миколайович. І, на жаль, е, м, на сьогоднішній день депутати міської ради не можуть вирішувати це питання за голову обласної державної адміністрації. Ми можемо його лише запросити на сесію міської ради. І таку думку я намагаюся е, провести е, до свідомості усіх депутатів міської ради, тому що я переконана, що це нормальний цивілізований шлях, який нас підносить е, і робить нас людьми поміркованими і